В школу всі прийшли ми вчитись, постараймось не лінитись. Тож до праці всі мерщій, здолаймо труднощі усі. Працюємо в зошиті, записуємо число, класна робота. Хвилинка каліграфії. Прочитай подані числа і запиши їх в зошит. Перевіряємо вашу роботу. 38 тисяч 234 тисячі 899. Запиши сусідів кожного із чисел. Зупини відео і виконай це завдання самостійно. Перевіряємо вашу роботу. Сусіди числа 38 тисяч, 37 тисяч 999 і 38 тисяч 1. Сусіди числа 234 тисячі 899, 234 тисячі 898 і 234 тисячі 900. Продовжуємо працювати з підручником. Завдання номер 1. Назви числа, які більші за 20 тисяч, але менші від 20 тисяч 20. Ми знаємо властивості натурального ряду. Всі числа, які записані праворуч від числа 20 тисяч, ці числа будуть більші від даного числа. Скористайся підказкою і прочитай подані числа. А всі числа, які записані ліворуч перед числом 20 тисяч 20, ці всі числа будуть менші. Працюємо з підручником. Завдання номер 3. Запиши числа. Ми з вами добре знаємо, щоб записати багатоцифрове число, спочатку ми записуємо клас тисяч, за ним ставимо три крапки і на місці крапок записуємо клас одиниць. 325 тисяч 208, 32 тисячі 16, 307 одиниць другого класу, а це є клас тисяч, 307 тисяч 23. 9 одиниць другого розряду, другого класу. Другий клас – це клас тисяч, другий розряд – це десятки. 9 десятків тисяч. Це число 90 тисяч 3 одиниці третього розряду. Третій розряд – це є сотні одиниць і 5 одиниць першого розряду першого класу. Це є 5 одиниць класу одиниць, тобто 305. Розташуй усі числа у порядку зростання. Зупини відео і виконай це завдання самостійно. Перевіряємо вашу роботу. В порядку зростання – це значить від найменшого числа до найбільшого. Найменше число – це 32 тисячі 16, 90 тисяч 305, 307 тисяч 23, 325 тисяч 208. Заміни кожну суму розрядних доданків числом і знайди значення відповідних різниць. Працюємо усно, міркуємо разом. 400 тисяч, додати 5 тисяч, додати 600 і додати 40. Дорівнює 405 тисяч 640. З кожного виразу на додавання ми можемо скласти вирази на віднімання. 405 тисяч 640 відняти 400 тисяч. Зверніть увагу, якщо ми від числа віднімаємо 400 тисяч, 400 – це сотні тисяч. У нас залишається 5640. 405 тисяч 640 відняти 5 тисяч, тобто одиниці тисяч будуть відсутні. 400 тисяч 640. 405 тисяч 640 відняти 600. Ми віднімаємо сотні першого класу. Сотні першого класу будуть відсутні. 405 тисяч 40. І 405 тисяч 640 потрібно відняти 40. 4 десятки першого класу. 405 600. Щойно ми з вами виконали додавання і віднімання на основі розрядного складу чисел. Це і є тема сьогоднішнього уроку. Додаємо та віднімаємо на основі нумерації багатоцифрових чисел. Зупини відео і попрацюй з другим стовпчиком самостійно.
Перевіряємо вашу роботу. 20 тисяч, додати 800 і додати 3. 20 тисяч 803. 20 тисяч 803 відняти 20 тисяч. Ми віднімаємо десятки тисяч. Дорівнює 803. 20 тисяч 803 відняти 800. Ми віднімаємо сотні першого класу. 20 тисяч 3. І 20 тисяч 803 відняти одиниці першого класу. 20 тисяч 800. Додаємо та віднімаємо на основі розрядного складу чисел. Це завдання номер 5. Заміни кожну суму числом і для кожного випадку склади дві рівності на віднімання. 732 тисячі додати 219. Зверніть увагу, в числі 732 тисячі перший клас, клас одиниць, має нулі. При додаванні першого класу, клас одиниць 219, ми отримуємо число 219. 732 тисячі 219. З вираза на додавання ми можемо скласти два вирази на віднімання. 732 тисячі 219 відняти 732 тисячі. Ми віднімаємо клас тисяч, отримаємо клас одиниць 219. 732 тисячі 219 відняти 219. У цьому випадку ми віднімаємо клас одиниць. Перший клас. Ми отримаємо другий клас, клас тисяч, 732 тисячі. Зупини відео і попрацюй з іншими виразами самостійно. Самоперевірка. А у тебе так? Зупини відео і виконай самоперевірку. Фізкульт-хвилинка. Зупини відео, зроби зарядку і перейди до наступної роботи. Формуємо навички додавання та віднімання на підставі розрядного складу багатоцифрових чисел. Це завдання номер 6. Вирази записуємо в зошит. 428 тисяч додати 218. Найвищий розряд, перший доданок, має 428 тисяч. Це клас, другий клас, клас тисяч.
Додаємо клас одиниць. На місці нулів у нас буде число першого класу, класу одиниць. 428 218. 45 892 відняти 5 тисяч. Звертаємо увагу, що у зменшуваному ми будемо віднімати 5 тисяч. Це десятки тисяч. Замість десятків тисяч нам тут потрібно записати правильно 0. 40 892. 7 тисяч додати 800. Найвищий розряд – це одиниці тисяч. 7 тисяч при додаванні числа першого класу, класу одиниць, ми записуємо замість нулів, дійсно, 7800. 402 тисячі 56 відняти 50. Зверніть увагу, найвищий розряд, найвищий клас – це 402 тисячі. Воно як було, так і залишиться. А нам потрібно відняти 5 десятків одиниць. 5 десятків одиниць – це перший клас. І в розряді десятків нам потрібно записати 0. Ми отримаємо число 402 тисячі 6. Зупини відео і попрацюй з іншими виразами самостійно. Формуємо вміння додавати та віднімати на підставі прийому додавання та віднімання числа 1. При додаванні одиниці ми отримаємо наступне число, а при відніманні одиниці ми отримаємо попереднє число. 8569 додати 1. Вирази записуємо в зошит. Дорівнює 8570. 9000 відняти 1. При відніманні одиниці ми отримаємо попереднє число 8999. 90 тисяч відняти 1. 89 999. 48 тисяч 9 додати 1. 48 тисяч 10. Зупини відео і попрацюй з іншими виразами самостійно.
Удосконалюємо вміння розв'язувати задачі на подвійне зведення до одиниці. Це завдання номер 9. Зупини відео, перейди до підручника, прочитай задачу самостійно, склади в зошиті короткий запис, і якщо тобі все зрозуміло, розв'яжи задачу. Ну а кому потрібна допомога, попрацюй з задачею самостійно, а потім повертайся до відеоуроку. Працюємо в зошиті, записуємо задачу, складаємо короткий запис. Нам відомо, що 4 черепахам на 5 днів потрібно 800 грамів фруктів. Скільки грамів фруктів дають одній черепасі на тиждень? Зверніть увагу, шукане число – це загальна величина. Щоб дати відповідь на питання задачі, нам потрібно знайти правильно подвійну одиницю, адже ключиком до розв'язання цієї задачі є знаходження подвійної одиниці. А подвійну одиницю ми знаходимо двома діями ділення. Тому ми записуємо розв'язання в зошиті, і в першій дії ми 800 поділимо на 4. Це дорівнює 200 грамів. Це стільки дають одній черепасі на 5 днів. Далі ми можемо знайти вже подвійну одиницю. І в другій дії ми знову застосуємо дію ділення. Нам потрібно 200 поділити на 5. 200 поділити на 5 дорівнює 40 грамів. Це стільки потрібно фруктів одній черепасі на один день. Знаємо подвійну одиницю, можемо дати відповідь на питання задачі. І ми застосуємо арифметичну дію. Правильно, множення. В третій дії нам потрібно 40 помножити на 7. Заверши розв'язувати задачу і не забудь записати відповідь. Підсумок уроку. Зупини відео і розкажи про свою роботу на уроці. Чого навчилися, про що дізналися, які завдання було легко виконувати, які складно.